Вона зігріває та оберігає, а ще тішить око. Вишиванка. Більшість тих військових, котрі зараз нас захищають на сході, її не мають. Та ви можете це змінити. У Чернівцях розпочалася акція «Подаруй вишиванку захиснику». Про те, як до неї можна долучитися, далі у сюжеті.
Організатори Дня вишиванки закликають буковинців долучитися до їхньої ініціативи, а саме відправки українських сорочок захисникам на схід. Зробити це можна до першого липня. Вишиванку треба принести волонтерам у міську раду або ж на вулицю Кохановського, вісім.
Ми сподіваємося, що вишиванки, які ми передамо, захищатимуть наших хлопців на фронті, адже здавна відомо, що вишиванка була не просто частиною гардеробу українців, а й потужним символом та оберегом.
Щоб вона якось зігрівала їхнє тіло, душу і все ж таки нагадувала їм про рідну землю, про те, що ми тут на місці їх не забуваємо і хочемо, щоб вони повернулися живі додому.
Вони будуть захищені від, від кулі, від поганої сили, вони додадуть їм здоров'я, наснаги. І думаю, вони прискорять їхнє повернення додому.
Перші індивідуальні посилки з оберегом уже відправили на схід у п'ятдесят першу, п'ятдесят третю і сімдесят дев'яту бригади. В останній новеньку вишиванку чекатиме наш військовий, який захищав Донецький аеропорт.
Вчора ввечері ми з ним розмовляли, я кажу, в мене буде те таке прохання, я тобі щось відправлю ще, крім того, що ти замовив, а ти мені маєш в тому сфотографуватися. Він каже, що це буде? Я кажу, ти побачиш, це буде сюрприз.
А щоб заохотити буковинців до такої благодійності, організатори та учасники акції самі передали вишиванки і листівки з побажаннями.
По всій Україні є сотні-сотні людей, які переживають, піклуються і які чекають додому. І я впевнений, що прийде той час, коли повернуться хлопці сюди.
Ми бажаємо їм бути здоровими і нехай повертаються живими і неушкодженими.
Загалом це чотирнадцять вишиванок. Серед них є й та, яку передали ми. Павло Монахов, Микола Остафій та весь Чернівецький промінь.